Чи можна вирощувати боби розсадним способом? Ну, ніколи не задумувалась, але цього року мені довелося про це подумати. А, історія була ось така. А, пригостили мене бобами, я їх не використала, вони в мене стояли. І весною я подивилася на них, подумала, що вони недозрівшими були зібрані, так як самі плоди були зеленкуватого такого відтінку, кольору. Думаю, я їх просто викинула, викинула на город. А, а потім думаю, що воно таке росте в мене? Таке гарненьке. Ось воно. І як виявилося, це мої боби посходили. Чоловік проходив тут мотоблоком, ну, не знаю, разів десять, напевно, якщо не більше. І вони пережили. А це вже, скажімо так, друга хвиля їх. Першу хвилю я викопала звідси і пересадила в себе на грядках. Зараз покажу, як вони виглядають зараз. А на даний момент мої боби виглядають ось так, і вони себе дуже добре тут почувають. Ось один а, рядочок у мене посаджений, і зараз покажу ще один. І ось так виглядає ще один рядочок. Рослинки розвиваються досить добре. Вони пережили пересадку взагалі, мені здається, не відчули її. Тому такий спосіб також має місце для існування.